За майже сім місяців щоденних обстрілів по Нікополю з тимчасово окупованих територій Запорізької області було випущено більше трьох тисяч снарядів. Гради, урагани, важка артилерія – це те російське залізяччя, яке несе в собі смерть та руйнації. З метою попередження можливих травмувань серед цивільного населення в разі виявлення вибухонебезпечних предметів, співробітники Нікопольського районного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій майже щоденно проводять профілактичні рейди.
Мета таких профілактичних рейдів полягає в тому, що ознайомити мешканців Нікопольського району, який потерпає від обстрілів з, зі снарядів артилерії, з ер ес зе о, градів, ураганів, повідомити людей про небезпеку виявлення таких предметів вибухонебезпечних. Дана робота проводиться майже кожного дня в населених пунктах Нікопольського району. В Нікополі, в Марганці, в Мирівській громаді.
Найнебезпечніший серед усіх боєприпасів, які летять на Нікополь, є касетний снаряд. Його підступність полягає у тому, що він може здетонувати не одразу, а через деякий час. Тому вкрай важливо не брати його до рук. Такий трофей може коштувати життя.
Найнебезпечніші з цих – це касетні боєприпаси ер ес зе о «Ураган», тому що вони можуть не здетонувати або бути заведені на години, коли треба детонація їхня произойти. Від градів та артилерії слід очікувати тільки те, що цей снаряд, коли попадає на нашу вже територію, по нашим містам, він може не здетонувати теж. Так що його теж треба не чіпати, а викликати спеціалістів зі служби порятунку за номером сто один або представники Національної поліції за номером сто два. Хочу звернути увагу мешканців, що подібні снаряди не треба використовувати як сувеніри або здавати їх на металобрухт, тому що вони несуть дуже велику небезпеку. І люди, які не розуміють, не спеціалісти, не можуть виявити, здетонував снаряд або не здетонував, тому що вони несуть велику небезпеку людям.
Особливу увагу під час рейдів рятувальники звертають на родини із дітками, оскільки інформування малечі та роз'яснення можливої небезпеки може вберегти від страшних наслідків. Окрім того, від початку повномасштабного вторгнення в усіх школах Нікополя запроваджені онлайн-уроки, на яких надзвичайники розказують про різновиди боєприпасів та їх загрозу.
Дуже необхідні і дуже добре, що в нас є така служба, яка нам про все це розповідає, бо діти у нас вже в городі багато появилося, так що це дуже важливо і дуже в- своєчасно.
Ти, ти можеш показати, де тут є вибухонебезпечні предмети? Наприклад, правильно, молодець, це вибухонебезпечний предмет. А де ще є? Так, молодець, правильно. А ще де є? Так, це міна пелюстка, вона дуже, дуже небезпечна, тому що вона має таку, да, цікаву форму і вона приваблює своїм е, зовнішнім виглядом.
Дивись уважно.
Тому її, будь ласка, запам'ятай і ні в якому разі не підіймай.
Мы объясняем, что брать не нужно, но э, мы пытаемся не ходить в парки сейчас, потому что ситуация как бы разная, всегда эти обстрелы, и мы ж не знаем, как оно будет. А по площадкам гуляем, только наблюдаем с ними. Нет, такого мы ничего уже не берем. Объясняли еще в начале войны, что не дай бог, нельзя.
У мене є молодший брат, і він також знає, що вже війна, він постійно ховається, скажімо так, коли обстріли. Він маленький, але розуміє, типу, якщо я це знайду, то я комусь розкажу про це, щоб не чіпали, і сам не буду чіпати.
З розумінням та вдячністю сприймають такі заходи й старші жителі Нікополя.
Дуже актуальні, дуже. Люди зараз в горі, війна, вони, можливо, трошки ведуть себе, ну, як би сказати, безпечно. Тож я особливо старше покоління треба інформувати, і діток, і батьки, і в школі вчителі. Це дуже велика справа.
Ми також приєднуємося до рекомендацій та настанов рятувальників. Не беріть до рук незнайомі та підозрілі предмети. Одразу телефонуйте на номери екстрених служб сто один або сто два.